Я дуже рада вас всіх бачити. Дайте п'ять, я вже декого давно не бачила. Ти не даєш? Задумався. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні вам розкажу одну історію, але перед тим хочу запитати вас, чи хотіли би ви вже зараз закінчити школу? От, от, да, даже ті, хто не почав, от, такий момент, що вже завтра я зможу закінчити школу. Ліза, ти хочеш, да? А Костя, ти не хочеш, да? Угу.
Правильно робиш. Чим довше ходиш, тим легше.
А ти в школу хочеш, Матвійчик? Хочеш? А ти хочеш?
Я хочу тоже. Тоже.
Хо...
Тоже.
У школу чи закінчити?
Ну, тоже закінчити, потому что я там не знал буквы я.
Ага. Ну, сьогодні буде історія про дівчинку, яка вже закінчувала школу, і тато вирішив їй зробити подарунок, подарувати їй машину. А ви б хотіли такий подарунок, машину? Хотів. Давід, ти би хотів? Велику чи малу?
Да.
Велику чи малу?
У мене вже є Б М В.
О, о, в нього вже, вже школу не треба закінчувати. От дівчинка закінчувала школу, і тато їй каже, що це не, не найновіша машина, вона старенька вже, але ти будеш мати чим пересуватися. І дівчинка була дуже задоволена, але тато перед тим їй сказав, що перед тим, як ти будеш нею користуватися, поїдь у автосервіс і запитайся, скільки вона буде коштувати. Вона поїхала в автосервіс, і там їй сказали, що вона буде коштувати тисячу гривень, тому що вона вже старенька. Дівчинка так засмутилась, повернулась, каже татові, вона тільки тисячу гривень буде коштувати. Тут він їй порадив ще в одне місце з'їздити і там спитати. А там їй, їй сказали, що вона буде коштувати тільки п'ятсот гривень, тому що вона геть-геть старенька і вже немає навіть деталей, щоб її ремонтувати. І вона приїхала втретє додому і каже, отака от ситуація. І тато їй порадив ще одне місце, називався автоклуб, де дуже багато людей збиралося, поціновувачів машин. І вона приїжджає додому і каже, та ти уявляєш, за цю машину готові дати сто тисяч гривень, тому що вона дуже старої моделі і всі її шукають.
І тоді тато їй сказав, що ця ситуація показує, що нас цінують там, де ми потрібні. І там, де нас не цінують, ми не повинні ображатися і гніватися, бо знайдуться ті, хто нас будуть цінувати. І я хочу сказати, щоб ви пам'ятали собі, що кожен з вас особливий, унікальний і ціну, і безцінний для Бога. Він вас дуже любить і кожним дорожить і цінує. Давайте помолимося.